Е, Пане Андрій, спершу розкажіть, е, як е, опинилися у Вересі, чи були у вас ще якісь пропозиції, чому обрали саме Рівненський клуб?
Та вже, мабуть, не дуже коректно говорити за якісь там пропозиції, які були. Виник такий варіант, то ми дуже доволі досить швидко домовились, тому я тут.
А можливо, відкрийте трішки привідкрийте таємницю, чому пішли з Карпат, основний ви там голкіпер, е, допомогли команді піднятися в УПЛ, і потім, ну як грім серед ясного неба, покидаєте клуб. З чим це пов'язано?
Е, та я вс- з- вдячний Карпатам за все. Так домовились, так вирішили, тому ніяких образ нема, все в порядку. Бажаю їм успіху.
Розкажіть трішки про атмосферу в Вересі. От е, проходили там і збори з командою. І це і загалом, як вам е, Рівне, як місто для життя.
Так, е, ну я в вересні так уж довгий такий час, зараз тільки другий тиждень, тому атмосфера супер, хлопці прийняли дуже добре мене тут. А по місту, що звичайно, маленьке, файне місто, мені подобається, комфортно, дуже все близько.
Наскільки велика, на ваш погляд, конкуренція саме на воротарській позиції в Вересі? Є досвідчений Богдан Когут, є Вадим Ющишин, ви прийшли. Чи реально виграти цю конкуренцію?
Ну так, дійсно, конкуренція є. Ви самі назвали голкіперів, які мають досвід, особливо Богдан. Е, конкуренція, вона тільки допомагає всім. Тому всі хочуть грати, це зрозуміло.
Перша гра відразу з Карпатами, з вашим е, попереднім клубом. Е, Особисто для вас, яким буде цей поєдинок? Чи є якась додаткова мотивація, можливо, щось довести, комусь щось показати, якщо ви будете у стартовому складі?
Ну, доводити нужно тільки самому собі. А, так сказати, що супер особливий матч, то ні. Але, звичайно, не, не простий. А, тому ми будемо налаштовуватися серйозно.
А по сезону на який поєдинок, з якою командою найбільше чекаєте? От для, я- який для вас поєдинок буде такий найбільш, можливо, ска- е, сказати так, приємний, або який ви хочете зіграти проти кого?
Ну, звичайно, завжди хочеться попробувати свої сили проти наших лідерів. А, а так я б не виділяв команди.
Можливо, Одеський Чорноморець?
Можливо, і Одеський Чорноморець.
Коли підписували контракт з Вересом, була якась певна домовленість, що ви зіграєте певну кількість матчів, що у вас буде місце в складі, чи про це не йшлося?
Ні, ні, я не знаю. Ні, ні жоден тренер тобі не дасть 100%, що ти будеш грати. Такого немає. Є чесна конкуренція, хто буде кращий, як вирішить тренер, то і буде грати.
Можливо, ви ще зі своєї сторони трішки е, розкриєте це питання. Дуже Верес багато пропускає. Е, З чим це пов'язано? Ви як голкіпер бачите дії захисту, це трішки десь те, що молоді гравці виходять, чи можливо якась певна невпевненість, помилки конкретних гравців, чи от просто е, цей сам факт такий, що Верес багато пропускає. В чому може бути причина, на вашу думку?
Е, Сам факт, е, так. Але я кажу, я не так довго тут, тому є факт, це факт, нужно працювати над цим дуже багато, так, покращувати.
Дякую вам.
Дякую.
Все, дякую.
Дякую, успіху.